Так, друзяка, хочу зачепити інформацію по налаштуваннях підвіски на Kovi Lite 300. В даному випадку це 23-го року екземпляр. В інтернеті інформації дуже мало. А та, що є, вона трохи якби є розбіжності. Одні кажуть, що, ну, в частності, передня вилка має тільки регулювання відскоку, тобто rebound. А інші кажуть, що одне перо відповідає за відскок rebound, а інше за стиснення, тобто compression. І от чоловік, який розповідав про другий варіант, його дуже жорстко засрали в коментарях, що типу, що він там видумує щось, якісь нереальні речі, як це може бути. Так от, мабуть, ви просто якби не стикалися з велосипедною темою, тому що там це дуже часто зустрічається, коли в одному перові, там, наприклад, повітряний або картридж або пружина, а в іншому масляний картридж. І, в принципі, в моєму випадку на лайтухі 23-го року так і є. Одне перо, ось навіть тут надписи є. Одне перо — це у нас Compression, ліве і праве Reb Rebound. І, в принципі, мною все перевірено. Дійсно, тут я регулюю стиснення, тут я регулюю відскок, і все працює. Так що це ніякі там не видумки. Ну, а стосовно заднього амортизатора, тут все трошки скучніше. Тут дійсно в нього немає знизу ніяких регулювань. Тобто стиснення ми не регулюємо, регулюється тільки відскок. Ну, відскок і, само собою, preload, тобто при натяг пружини. В моєму випадку rebound чомусь не працює, тобто я пробував, міняв там і повністю закривав, повністю відкривав, і середнє положення, нічого не міняється. Працює якби таке по середній жорсткості, але так як я купляв його мотоцикл не новим, можливо, там вже є в ньому якісь несправності. Там, може, при заміні масла щось неправильно зібрали, або він там підлягав все ремонту. Щось зроблено так. А ще, до речі, в 23-му році на лайтух є два отвори для кріплення до прогресії. І це дає змогу піднімати або занижати зад мотоцикла. В стоці він йде на нижньому отворі. Наскільки я розумію, не знаю, можливо, я помиляюсь, але, наприклад, якщо ви ставите матарди, у нас в стоці ззаду колесо яке? У нас 18, спереду 21, тобто спереду на 4 дюйми, ні, чому на 4, на 3 дюйми більше.
Якщо ми ставимо матарди 17, то у нас виходить, що колеса стають однакові, відповідно, морда падає на 2 дюйми відносно нормального горизонту. І якщо переставити ось на інший отвір, у нас, я заміряв, якраз у мене зад мотоцикла впав рівно на 2 дюйми. Тобто, якщо ми ставимо матарди, він присідає мордою, переставляємо на інше вухо, і, вірніше, на інші отвори, і зад теж занижається, щоб зрівнятися з передком. Я, значить, ззаду переставив, занизив, вперед, на жаль, більше як на 1,5 см тут просто не дозволяє місце до керма. Взагалі, поки прикатуюсь, і зробив трохи понижче, щоб не так високо <laughs> було падати. Для того, щоб ще опустити морду, це треба ставити сюди проставки для керма. Ну, це вже таке, якби зовсім не то.